Доброго дня! Вітаю вас в Українській кредитовій спілці. Мене звуть Олеся. Як я можу вам допомогти?
Доброго дня! Я б хотіла зробити сьогодні депозит на свій рахунок. Чи це можливо? Готівки?
Так, звичайно, це можливо. Не тільки депозит готівки. У нас є й інші послуги. Ви можете зняти готівку, ви можете зробити депозит чеку, ви можете зробити переказ між рахунками та оплатити свої платежі, а також забронювати зустріч з кредитовим спеціалістом.
Чудово, чудово. Але сьогодні я б хотіла зробити депозит на мій рахунок готівки.
Чудово! Але перш ніж ми продовжимо транзакцію, мені потрібно підтвердити вашу особу. Чи маєте ви з собою сьогодні посвідчення водія або дебітову картку?
Я маю сьогодні дебетову картку.
Чудово! Можете, будь ласка, підготувати вашу дебітову картку. В правому верхньому куті ви побачите світло. Можете, будь ласка, покласти туди картку.
Добре.
Дякую. Чудово! Отримайте вашу картку. Чи можу я вам задати декілька запитань для підтвердження вашої особи?
Абсолютно.
Будь ласка, підкажіть ваш місяць народження.
Листопад.
Чудово! Можете, будь ласка, також підтвердити ваші останні чотири цифри вашого номеру телефону.
9421.
Чудово! Дякую. Який депозит бажаєте зробити? Готівковий чи чековий?
Готівку. Я хочу поставити $220 на мій чековий рахунок.
Чудово! Будь ласка, підготуйте вашу готівку.
Так.
Дякую. Транзакція продовжується. Ви бажаєте покласти готівку на ваш чековий рахунок, так?
Так.
Зачекайте, будь ласка, я продовжую транзакцію. Дякую. Підтвердіть вашу транзакцію.
Готово.
Чудово, дякую. Бажаєте отримати квитанцію?
Будь ласка.
Отримайте вашу квитанцію.
Дякую.
Будь ласка, бажаєте зробити сьогодні іще щось?
Так, я б хотіла поставити чек на свій savings account.
Чудово! Будь ласка, підготуйте вашого чека. Будь ласка, покладіть чек в чекбокс. Чудово. Бажаєте покласти чека на ваш savings рахунок?
Прошу.
Дякую. Будь ласка, підтвердіть транзакцію. Дякую. Бажаєте отримати квитанцію?
Будь ласка, і я б хотіла, чи можна з балансом на сьогоднішній день.
Звичайно. Будь ласка, отримайте вашу квитанцію. Бажаєте ще щось зробити сьогодні?
Я б хотіла зробити сьогодні трансфер з мого checking рахунку на мій savings рахунок. Чи це можливо?
Так, звичайно, ви можете зробити переказ між вашими рахунками. Але я вас попереджу, що ми квитанцію про цей переказ не видаємо, на жаль.
Чудово, я можу все переглянути онлайн. Будь ласка, переведіть 10 доларів з мого checking на savings рахунок.
Чудово, зачекайте, будь ласка. Транзакція завершена. Дякую. Чи можу ще чимось вам допомогти з вашим рахунком?
Я б хотіла вибрати готівку з свого рахунку. Чи це можливо?
Так, звичайно. Але перш ніж ми продовжимо цю операцію, мені потрібно підтвердити вашу особу. Чи маєте ви сьогодні з собою дебітову картку або посвідчення водія?
Так, я маю посвідчення водія з собою.
Чудово! Будь ласка, підготуйте посвідчення водія. І коли ви побачите світло в лівому верхньому куту, будь ласка, покладіть ваше водійське посвідчення.
Добре.
Фотографію донизу, будь ласка.
Зрозуміло.
Будь ласка, покладіть ваше посвідчення водія, фотографію донизу в лівий верхній кут. Дякую. Іде сканування. Чудово, дякую. Чи можу я вам задати декілька запитань для підтвердження вашої особи?
Так, можете.
Підкажіть мені, будь ласка, місяць вашого народження.
Листопад.
Чудово. Можете отримати ваше посвідчення водія.
Дякую.
Дякую вам. Хочу вас попередити, ліміт на зняття готівки 2000 доларів.
О, де чудово. Дуже добре знати. На відміну від ITM, правда? 500 доларів тільки. А з ITM можна вибрати 2000, правильно?
Так, все вірно.
Добре, але сьогодні я потребую 30 доларів з мого чекового рахунку, будь ласка.
Чудово. Будь ласка, зачекайте, я проводжу транзакцію.
Дякую.
Будь ласка, підтвердіть транзакцію.
Готово.
Дякую. Якими купюрами бажаєте отримати готівку?
Якщо можна, 3 по 10.
Чудово, дякую. Будь ласка, отримайте вашу готівку. Дякую. Бажаєте отримати квитанцію?
Прошу, будь ласка, дайте мені квитанцію з рахуночку.
Будь ласка, отримайте вашу квитанцію. Дякую. Чи ще чимось я вам можу допомогти з вашим рахунком?
Так, я хотіла б заплатити свою кредитну картку. Чи це можливо?
Так, звичайно, це можливо. Але я не зможу вам видати квитанцію про цю транзакцію.
Це не є проблема. Я собі подивлюся свої транзакції онлайн.
Чудово. Підкажіть, будь ласка, яку саме картку ви бажаєте сплатити?
Я хочу заплатити свою MasterCard Calabria. 100 доларів, будь ласка.
Дякую. Зачекайте, будь ласка, я проводжу транзакцію. Транзакція завершена. Чи ще чимось я можу вам допомогти?
А я маю таке до вас запитання. Я б хотіла зробити зустріч на любому з відділень Української кредитової спілки, бажано в Торонто ерії. Я хочу поговорити про свою фінансову ситуацію.
Так, звичайно, ви можете забронювати зустріч. Де вам саме краще буде отримати зустріч?
Якщо можливо, це на Етобіко відділенні.
Так, звичайно, це можливо на Етобіко відділенні. Який саме день бажаєте?
Для мене дуже добре підходить п'ятниця після обіду.
Чудово. Зачекайте, будь ласка. Я перевіряю.
Дякую.
Чи є у вас бажана година?
Між четвертою і п'ятою.
Чудово.
Чи можу я використовувати ваш номер телефону і ваш емейл з вашого портфоліо?
Абсолютно.
Дякую. Тоді вам прийде підтвердження про зустріч на ваш емейл.
Дуже дякую. Якщо щось у мене не буде получатися, чи я зможу поміняти собі день або годину?
Так, звичайно, ви можете це зробити на нашому сайті.
Дуже дякую. А скажіть, будь ласка, які години обслуговування ITM?
Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 7 вечора. В суботу ми працюємо з 8 ранку по першу годину дня.
Дуже дякую вам.
Будь ласка, чи ще чимось я вам можу допомогти з вашим рахунком?
Не сьогодні. Щиро дякую за хорошу обслугу і бажаю хорошого дня.
Дякую, дякую, що обрали Українську кредитову спілку. Бажаю вам гарного дня.
До побачення.
До побачення!